Обиляче голова. Як був собі дід та баба. У діда була дочка і в баби дочка. Обидві вже були дівки. Дідової дочки баба не любила. Усе було лає її сердешну та знущається над нею. Та ще було і діда підцьковує, щоб згриз голову своїй дочці. Оце було підуть обидві дівки на досвідки. Бабина ж дочка усе тільки жирує з хлопцями, поки ті і мички попалять, і пряжу порвуть. А дідова дочка усе робить пряде там або що інше, а вже ні часиночки не згуляє. Оце ж уранці йдуть додому, йдуть до перелазу, то бабина дочка й каже дідові Дай я тобі, сестричко, починки подержу, поки ти перелізеш. Та візьми, та й отдасть їй починки. А вона мерщій вскочить у хату до матері. Дивись, каже, мамо, скільки я напряла, а та сяка така, усе тільки з хлопцями жирувала. А матері того й треба напуститься зараз на ту сердешну. Ти сяка й така, ти ледащо, ти й робити не вмієш. А вона, бідна, вже тільки плаче. Що далі? баба все гірше і гірше ненавидить свою пасербицю, раз і каже дідові. Одведи такий те та й одведи свою дочку в ліс, нехай її там звіряки з'їдять. Вона ледащо не хоче нічого робити, нехай пропаде. Дід довго отказувався, Жаль було йому дочки. Та що ти зробиш з бабою? Вона і його добре держала в руках, і він її боявся, як той ладану. Збирайся ж, дочко, та й ходім, каже дід. А баба така вже рада, мов її на вилах підсадило, мотається так проворно по хаті та лагодить харчі. Оце ж тобі, дочко, і борошенця нав'язала. В одному вузлику пшеничне галушечко або що, коли звариш, а оце пчінця на кулешики сало. Забрала вона ті харчі, заплакала та й пішла з батьком. Йшли, йшли, дійшли до лісу. Дивляться доріжка. Батько й каже Ходімо ж оцією доріжкою. Куди вона нас приведе, там тобі й жити. Пішли. Далеко вже одійшли від краю, а ліс густий, і густий, такий, що й не проглянеш, коли це дивляться лощинка, а там пасіка і землянка. Увійшли вони у землянку. Добрий день. А дід встає з печі та Здорові, люди добрі. Ото розпиталися там, що за люди і чого сюди забилися, отак і так розказують, і просить батько того діда, щоб прийняв його дочку. Та й заставайся, каже дочко, будемо тут удвох жити. Літом я буду у пасіці сидіть, а ти тут займеш собі городець та будеш куйовдиться і на зиму дбати всячину. А зимою хоч бджоли забирають додому, а я все-таки тут живу. То й буде нам з тобою охітніше, аби твоя охота. Батько ще трохи поговорив з дідом та й каже доці. Роздиви же там, дочко, що тобі мати дала, та заходись навари вечеряти, а я піду дровець урубаю. Кинулась вона до тих вузликів, гляне, в одному попіл, а в другому печина. Вона так і заголосила. Не плач, дочко, каже дід, піди в комору. У мене всячина є, набери борошна пшеничного і сала візьми та й навариш галушок. Пішла вона, набрала борошна, замісила, затопила в печі і почала варити вечерю. Дід пішов на ніч додому в село. Йому там треба було взяти вуликів і деяких харчів. А батько їй сказав, що переночує цю ніч тут, а завтра раненько піде додому. Він сказав це тільки на те, щоб дочка не плакала. Вийшов із землянки, взяв колодочку, прив'язав до вугла, а сам потяг додому. То це тільки вітер повіє, та колодочка стук-стук, а дочка в хаті. То мій батечко дровця робає, оп'ять вітер повіє, а колодочка стук-стук, то вона. То мій батенько дровця рубає. Уже й вечеря постигла, а батько не йде в хату. Ждала вона, ждала, далі дума. Піду подивлюсь, де він. Вийшла, обійшла кругом хати, нема батька. А на по поночі хоч око виколи. Вернулась у хату, не хочеться самій вечеряти. Походила, походила по хаті. Піду, думає, буду кликати, може, хто озветься. Вийшла, стала на порозі та й гукає. Ой, хто в лісі, хто за лісом. Ідіть до мене вечеряти. Не чути нікого вона і вдруге. Ой, хто в лісі, хто за лісом, ідіть до мене вечеряти. Не чути нікого, вона і утретє. Аж обізвалась. Кобиляча голова. Стукотить, гримотить до дідової дочки вечеряти йде. Дівко, дівко, очини Вона очинила. Дівко, дівко, через поріг пересади. Вона пересадила. Дівко, дівко, сади мене на піч. Вона садила. Дівко, дівко. Дай мені вечеряти. Вона подала їй вечеряти. Дівко, дівко, влізь мені в праве вухо, а вліве вилізь. Як заглянула ж вона у праве вухо, а там усякого добра і видимо, і не видимо. Чого там тільки не було. І вбрання всякі коні, карети, кучери. А золота та срібла, а грошей. Бери ж, що тобі треба, і скільки хоч, каже кобиляча голова. Це тобі за те, що мене слухала. Вона набрала собі всякого добра і вилізла в ліве вухо, а голова так і загула, де й ділась, мов крізь землю провалилась. Вранці вернувся дід. Увійшов у свою землянку. Так куди? І не пізнати ні землянки, ні дідової дочки. В землянці, як у світлиці, прибрано то чисто, а дідова дочка сидить, як панянка пишна, вбрана в шовкове плаття та в золото, а коло неї лакеї та служебки ходять, і тільки вона очима проведе, вже і знають, чого їй треба. Як увійшов дід, вона зараз розказала йому все, що було. Дала йому грошей. Оце, каже дідусю, за те, що прийняв мене нещасну сироту. Потім звеліла запрягти карету і поїхала до свого батька. Її там не впізнали. І як вже вона розказала все, то мачуха аж об поли вдарилась, що, бач, вона думала її зі світу зігнати, а тут зовсім не так вийшло. Вона погостювала трохи дала батькові грошей та й поїхала в город, купила там собі будинок і зажила панію. І як тільки вона поїхала, баба давай торочити дідові. Одведи та й одведи й мою дочку туди, де була твоя, нехай вона стане такою панією. Та й нехай же збирається, я одведу. Вона зараз налагодила харчів. Не попилу та печени, як дідові дочці, а борошна, пшона і всяких ласощів, поблагословила дочку. Слухай, каже батька, куди він вестиме, туди й йди за ним. Пішли увійшли в ліс. А ліс темний, темний, дуби такі товсті, що чоловік не обніме. І хоч би де стежечка, так немов там ніколи чоловіча нога не була, аж сумно якось. Йшли йшли, дивляться, стоїть хата на курячій місці. Вони увійшли в ту хату. Помагай біг. Не чути нікого. Заглянула на піч нікого. Ну, зоставайся ж тут, дочко, а я піду тобі дровець нарубаю, а ти тут поки звари вечеряти. Вийшов і вп'ять прив'язав до вугла колодочку, а сам потяг додому. Вітер повіє та колодочка стук стук, а бабина дочка в хаті. То мій батенько дровці рубає. Наварила вечеряти. Жде, жде, батька нема. От вона вийшла та й гукає Ой хто в лісі, хто за лісом. Ідіть до мене вечеряти. Не чути нікого. Вона вдруге, втретє не чути. Аж стукотить, гремотить. Кобиляча голова. Дівко, дівко, отчини «Невелика пані, сама отчиниш!» Дівко, дівко, через поріг пересади. Невелика пані сама перелізеш. Дівко, дівко, сади мене на піч. Невелика пані, сама злізеш. Дівко, дівко, дай мені їсти. Невелика пані, сама возьмеш. Дівко, дівко, влізь мені у праве вухо, а в ліве вилізь. Не хочу. Коли ж ти, каже, не хочеш мене слухати, так я тебе з'їм. Ухватила її, полізла на піч, забралась аж у самий куточок, та й з'їла її, а кісточки забрала в торбинку. І повісила на жердочці. А баба ж де, дочки ось-ось, як не видно. Приїде в кареті панночкою ж. У баби була сучечка та така, що все правду казала. От раз та сучечка бігає коло хати та й дзявкотить. Цяв-цяв-цяв, Дідова дочка, як панночка, а бабиної кісточки в торбинці. Баба слухала слухала, розсердилась, перебила ці ногу. А сучечка скака на трьох ногах та знов своєї Дяв, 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 дідова дочка як панночка, а бабиної кісточки у торбинці. Баба перебила їй і другу ногу. Не вгамували сучечка дявкає та й дявкає, аж поки поперебивала баба їй усі лапки. Вона тоді вже качається, а все таки своєї дяв і інше, розсердилась баба і вбила сучечку. Оце тобі, каже, за те, щоб не віщувала проклята личина. Увійшов дід у хату. Піди таки та й піди, діду, навідайся до моєї дочки. Може, її вже і на світі немає. Пішов дід, найшов ту хатку, де кинув бабину дочку. Увійшов нема нікого. Він заглянув на піч. Там висить торбинка. До торбинки повна кісток. Правду, бачу, казала катова сучечка, сказав він. Прийшов додому, показав бабі кісточки. Баба, давай його лаяти. Ти сякий такий нарошне віддав її звірякам, нарошне зі світу зігнав. І не було вже сердешному дідові просвідку до самої смерті. Як був собі цар да цариця. А в їх у дворі криниця, а в криниці корець, моїй касті кінець.